Новини Клесівської територіальної громади.
Добіг до завершення складний для усіх учасників освітнього процесу навчальний рік, але найбільше цю складність відчули випускники. Цьогоріч та вперше замість ЗНО вони складали мультипредметний тест. За результатами тестування абітурієнти зможуть обрати омріяний навчальний заклад. Пишаємося та гордимося нашою випускницею одинадцятого А класу Клесівського ліцею Вікторією Мартинюк, яка здобула найвищий результат у двісті балів з історії України та сто дев'яносто чотири бали з української мови. Дякуємо вчителям за плідну працю у здобутті таких результатів, зокрема вчительці історії Поліні Шевчук та вчительці української мови і літератури Світлані Опалько. Щиро дякуємо всім за віддану працю, за те, що формуєте цінності, за те, що показуєте шлях.
Новини Клесівської територіальної громади.
Забезпечення внутрішньо переміщених родин найнеобхіднішим є одним із головних напрямків діяльності сьогодні. Завдяки нашим друзям та партнерам ми адресно допомагаємо сім'ям, хоч трошки поліпшуючи їх життя. Минулого тижня чергову гуманітарну допомогу отримали від міжнародної організації World Central Kitchen. Кожна родина переселенців отримала по одному продуктовому пакету. Дякуємо нашим благодійникам за таку важливу у цей складний час для України підтримку. Приємно, що добрі справи примножуються, коли поруч небайдужий світ та чуйні серця. Для довідки, World Central Kitchen – це некомерційна неурядова організація, яка забезпечує харчуванням постраждалих після стихійних лих, заснована у дві тисячі десятому році знаменитим шеф-кухарем Хосе Андресом і вже понад десять років підтримує людей в гарячих точках світу.
Новини Клесівської територіальної громади.
Продовжуємо допомагати нашим землякам, що нині захищають нас на лінії фронту. Відтак днями на передову відправився черговий автомобіль та інша гуманітарна допомога. Дякуємо громаді за безперервну підтримку Зе Се У. Ви є надійною опорою в тилу. Так, спільними зусиллями ми пришвидшуємо нашу перемогу.
Новини Клесівської територіальної громади.
Черговий конкурс провів Рівненський обласний центр здоров'я населення «Спорт для всіх». Про це повідомляють на власному вебсайті. Європейські юнацькі олімпійські фестивалі – це комплексні змагання, що проводяться під патронатом Міжнародного олімпійського комітету та Європейських олімпійських комітетів за участю усіх європейських країн. Наприкінці липня у Банській Бистриці, що у Словаччині, фінішував шістнадцятий літній європейський юнацький олімпійський фестиваль. У змаганнях брали участь атлети із сорока семи країн Європи.
Тож з цієї нагоди комунальний заклад «Обласний центр фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» Рівненської обласної ради та відділення Національного олімпійського комітету України в Рівненській області проводили черговий тур інтелектуального конкурсу «Спорт-ерудит» Європейські юнацькі олімпійські фестивалі. Участь у ньому взяли представники з різних куточків Рівненщини. На десять запропонованих питань правильно відповіли чотири учасника: Марія Дячук, село Чудель, Надія Тверда, Михайло та Ганна Мельники села Карасин. За умовами конкурсу серед них було проведено рандом, який і визначив переможця. Фортуна цього разу усміхнулась учасниці села Карасин Клесівської територіальної громади Надії Твердій. Вітаємо наших карасинців і бажаємо в подальшому наснаги і прихильності фортуни.
Новини Клесівської територіальної громади.
Оголошення. шістнадцятого серпня відбудеться засідання виконавчого комітету Клесівської селищної ради. На розгляд актуальних питань порядку денного члени виконавчого комітету зберуться о десятій нуль нуль в залі засідань ради.
Новини Клесівської територіальної громади.
Товариство з обмеженою відповідальністю «Клесівський кар'єр нерудних копалин «Технобуд» повідомляє про проведення планових вибухових робіт шістнадцятого серпня в період з одинадцятої до п'ятнадцятої п'ятдесят за київським часом. Оповіщення підприємств, установ та організацій, органів місцевого самоврядування і населення щодо проведення вибуху проводитиметься відповідно до затвердженого порядку подання звукових сигналів. Нагадуємо значення та порядок вімкнення сирен. Перший – тривалий сигнал, попереджувальний. Другий – бойовий, два тривалі гудки. І третій – три короткі, відбій, тобто закінчення підривних робіт. На цьому випуск новин Клесівської територіальної громади завершено. Перед мікрофоном для вас працювала Ольга Мартинюк. Тримаємося і разом йдемо до перемоги.
Новини Клесівської територіальної громади.